Вітаю, друзі, з вами компанія «AutoFocus». І у нас у продажу з'явився в збереженому стані Hyundai Tucson 2006 року. Має двохлітровий бензиновий двигун без газу, повний привід, має тільки одного власника, автомобіль офіційний. 16 колеса, кузов зберігся супер, в наявності фаркоп, заднє скло, привід заднього скла працює. Перейдемо до салону. Салон у нас на світлій шкірі, склопідйомники всіх вікон, електродзеркала, водійське сидіння регулюється по висоті та має бічну підтримку, автосвітло, блокування диференціалу, повний привід працює, пробігу 176 тисяч кілометрів рідного, мультимедіа, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, обогрів лобового скла. Ось так виглядає стеля з люком. Задній ряд сидінь. Автомобіль має повністю технічне обслуговування. Тому запрошуємо: місто Київ, вулиця Територіальної оборони, 102. Дане авто ви можете придбати в кредит, лізинг або обміняти на ваше власне.